Приблизно о 19 годині 30 хвилин 15 квітня на пункт невідкладної допомоги Бурштинської міської лікарні надійшов терміновий виклик з місцевої сауни. Бригада медиків вчасно прибула на місце, однак замість надання допомоги довелось викликати криміналістів. Що трапилося у сауні, по гарячих слідах спробували з'ясувати наші кореспонденти.
Сауна знаходиться за кількасот метрів від пункту невідкладної допомоги, тож на виклик відреагували оперативно.
Виїхала бригада в складі лікаря-фельдшера. При огляді потерпілого лікарем швидкої допомоги було констатовано смерть. І ніякої допомоги вже, звичайно, не могло бути йти мови. Викликано було наряд міліції та криміналістів.
Поодинокі перехожі бачили, як того вечора до сауни на таксі під'їхав немісцевий чоловік. Однак про те, що трапилося, почули лише наступного дня. Ймовірно, смерть могла настати внаслідок недуги, яка загострилася в умовах високої температури у приміщенні. Однак точна причина трагічного випадку стане відомою після висновків експертів. Наразі ведеться слідство.